Так, НДІ адміністрування, купівлі, замовлення постачальникам. Дивіться, тут ще маєте ось тут поставити пташечку, договори з постачальниками, і їх, відповідно, створити, ці договори. Так, замовлення постачальникам. Зараз. Тут пташечка замовлення постачальника, може бути замовлення по декількох, надходження по декількох замовленнях. Так, далі дивимося. Замовлення постачальникам, натиснули. Коли ви зробите те налаштування, аж тільки тоді у вас у купівлях, тобто це свого роду налаштування таке. От, давайте закриємо, мене сюди переміщаємо нижче, щоб я не заважала вам. Купівлі, і вже тут ви його побачите. Так, у вас були тільки документи купівлі, а зараз вже є замовлення постачальникам. І тут у вас де віконечко замовлення постачальнику, також можна подивитися. Створити новий, так? А ось тут у мене, давайте це закриємо, це налаштування, це закриємо. Купівлі, замовлення постачальникам. Тут буде вже у вас перелік цих замовлень. А в купівлях створити замовлення, це буде нове створене замовлення. Я створила, натиснувши ось на кнопочку «Новий» чи за потребами. Якщо, наприклад, за потребами, ми що? Ми вже набили потребу, так? І далі можемо, згідно тієї потреби, яка в нас була трішечки раніше, сформувати саме замовлення. Але давайте вручну сформуємо. От, наприклад, в мене тут від постачальника ТОВ місяць я очікую на суму 9,20. Очікується надходження ТМЦ 19.09. По оплаті поки нічого ми не писали, тому що трошки пізніше будемо з цим займатися. Давайте відкриємо його. Його можна роздрукувати. Постачальник ТОВ місяць, компанії Сарделька ТОВ, договір покупки. Ось тут уже я створила договір. І коли ми там налаштували, так, кнопочка прапорець договір, воно буде нам підтягувати сам договір. Створити. Можна ще один інший договір, так як звичайний БАС. Договір потреби, ТМЦ. От. Писали та закрили. І ви обираєте, який у нас був цей перший. Склад холодильник. Тобто будуть приходити ці запаси на склад холодильник.
Ідемо на віконечко товари. І тут починаємо що? Можна заповнити, підібравши товари, а можна просто додати. Так, сало, м'ясо, сіль. Беремо до ковбаски нашої сирокопченої, імператорську назвемо, <laughs> імператорська ковбаса. М'ясо курки відварене. 10 кілограм. Ціни, дивіться, вам потрібно буде створити ціни, тут не буде у вас їх. Я створила і написала звичайні ціни, записала та закрила. От вони у мене тут є, так, звичайні. Скільки по ціна, яка м'ясо курки там 150 гривень. І б'є мені ціну. Далі додаємо сало, сіль є, наступні інгредієнти. Глюконат натрію. Якщо я йому не створила карточку, він не додасться. Сюди переносимо. Тобто, знаєте, як ми у звичайній баз-бухгалтерії створюємо номенклатурну позицію. От тут точно так само. Там ми просто його написали, що воно є таке. А тут треба заповнити одиниці виміру. Програма сама проставляє, до речі, рахунок бухгалтерського обліку. Тут така історія. Глюконат. Ну, давайте теж хай буде там в кілограмах. Так, тепер вже ми бачимо, він є. Так, 1 кілограм. Звичайні ціни, там по 50 гривень. Далі додаємо все, що нам ще потрібно до ковбаски. Емульгатори різні. Також створюємо. Карточки немає. Створити. І так і дублюємо тут емульгатор. Там 2 кілограми. Буде там по 190 гривень. Додати наступне. Нам це все треба. У нас буде специфікація ресурсна, і ми будемо все це туди додавати. Загущувач ковбаску додають. Ну, вони там собі мають різні формули, визначення, там хай буде є. Теж в кілограмах.
Обираємо. Для чого потрібно забезпечення постачальникам? Ще раз наголошую, для того, щоб у нас не було збою в виробництві. Тобто це свого роду управлінський облік. Далі дивимося. Кісткова маса теж створюємо. Так, створили. Там хай буде 20 кілограм. Ну, ми ж будемо потім знову виробляти багато ковбаси. 25 гривень. Так. Це не означає, що ми його вже закуповуємо. Ми собі так розуміємо, так? А давайте рослинний жир. А він у нас, здається, там є. Десь в папці я його створювала. Жир рослинний. Так, давайте так. 1 кілограм. 20 гривень. І плівки в нас, так? Те, щоб задувати ковбаску туди, плівку. Так, також треба створити карточку. Давайте візьмемо метри квадратні. Там, 2 метри квадратних. По типу 60 гривень. От, а ми собі це замовлення на одного контрагента, хоча ми могли зробити декілька замовлень по постачальниках, тому що не все може бути в одного контрагента. Ну, поки хай буде воно на одному. Хто відповідальний? Менеджер по закупках і контактна особа з тої сторони, так? Кого ми будемо купляти? Можна створити постачальника. Ну, давайте постачальник просто напишу. Все. Це буде так.
Все, записали та закрили. Можна роздрукувати. Можна. А, немає ціни у нас тут, так? Плівка 50 гривень. Можна що зробити? Вивантажити. Ось. Вже бачимо 12 570 то в місяць. Ну, їх може бути декілька даних замовлень. Ми можемо роздрукувати це замовлення. От у нас є, так? Хто відповідальний? Українською мовою, наприклад. Що ще ми можемо? Давайте зайдемо назад. Ось ми таким чином можемо бачити. До надходження оформити і оформлено. Бо коли вже у нас буде покупка, ми побачимо, що замовлення закрито.